В притулку Тетяни Кальвасинської сто двадцять тварин, сімдесят собак та п'ятдесят котів. До притулку привозять тварин із зони бойових дій. Кіт Тоша потрапив сюди у березні.
В ужасном был состоянии, вот глазик удалили. С глазиком было все очень плохо, он был весь и лишай у него, и он страшный был, худой. Вот такой у нас Тошенька.
У прихистку Тетяни здебільшого залишаються тварини із інвалідністю або старі. Дбати про них мало охочих, каже Тетяна.
Его тоже с войны привезли, маленьким, вот таким вот, чуть больше ладошечки. Тоже глазик выпадал у него. Он страшненький был весь такой, больной. Тоже в клинике удалили глазик. Он просидел, никто не захотел. Никто не хочет брать одноглазиков.
З квітня в притулку живе і собака Люля.
Це Люля. Воєнні привезли її з Донбасу з війни. Підібрали її, вона в жахливому була стані. Уся худенька, страшна. Вона вже даже отак от ходила, встала, пішла, а потім лягла. Вона навіть ходити не могла. І оце ми її лікуємо. Ми трошки її підняли, откормили. Ну, а ось вона на спецкормах, на ліках постійних. Постійно на всіх этих, вон вся труситься, старушка, їй вже шістнадцять років.
Частина тварин живе у Тетяни в будинку, інша на перетримці у родичів та сусідів, бо в притулку бракує місця. Також Тетяна підгодовує близько сімдесяти безпритульних тварин, прихистити яких немає можливості.
Дуже потрібні каші, обрі, обрізь для безпритульних собак, вони не дуже, як, не усі їдять корми. Корми нам допомагають, але не усі корми. Спецкорми ми купляємо. Дуже потрібні обробки, дуже потрібні, любі обробляти від кліщів, бо вони зараз є. Потрібно глистогонні. Це те, ну, а так потрібні ще ліки, які старики сидять на ліках.
Зараз Тетяна підшукує нових власників для двадцяти тварин. Олена Ростовцева, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.